Коли закінчиться війна, а я розцілую всі ікони, присяду в хаті край вікна і буду чуть церковні дзвони. І буду гладити лице, сльоза покотиться - піймаю, і кожен клаптик чебрецем в душі своїй повистеляю. І я наплачусь досхочу, сльозами вмию всі могили, зварю відвар із перстачу і вип"ю келишок для сили. І вип"ю другий, щоб від ран не залишилося і сліду, наллю наливки повний збан і понесу її сусіду. Ми будемо удвох мовчать, хміліти разом й тверезіти, ми будем пошепки кричать і в небо кидать жовті квіти. І сині айстри розцвітуть на полі битви під Херсоном, червоні маки проростуть під Києвом над збитим дроном. Коли закінчиться, коли? Усі говорять, що не скоро, але готую я столи і промовляю: скоро, скоро. Ще день, ще ніч, та й ще зима, а там весна і перші грози. Коли закінчиться війна, я вам нарву букет мімози. Галина Потопляк. Коли закінчиться війна.